Ви знаєте, в багатьох з нас е, дуже погані перші фотки в паспорті. І нам здається, що це саме через таких фотографів.
Доброго дня.
О, добрий день, добрий день, добрий день. Сідайте, сідайте.
Так.
Фото на паспорт.
Так, хочу фотографію на паспорт.
<laughs> Я все знаю, я все знаю.
<laughs> Ви знаєте.
Гарненько сіли, вирівнялися трішечки, голівку підрівняли.
Так. Підрівняли ліво- ліворуч?
Дивимось на мене.
Так, добре.
І так, три, два, один, опача!
Так. Угу.
О! Боже, яка краса!
Яка, яка краса, ви що? Ні, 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 чекайте, чекайте, яка краса?
Що, вам не подобається?
Ні, мені не подобається, ви що? Ви не- це ж фотографія на паспорт, мені не подобається.
Ну, ви розумієте, фотографія в паспорті всіх така.
Всі, а я хочу нормально. Можна, будь ласка, ще раз перефотографуйте, будь ласка, просто мовчки, добре? Без всякого один, два, три, опа!
Який ти нудний.
Добре? Давайте.
Добре, зараз вилетить пташка. Опа! Яка краса, а? Друкуємо? Я друкую.
Яке друкуємо, ніяка не краса. Будь ласка, не кидайте в мене нічим. Просто сфотографуйте, вас дуже прошу. Будь ласка, сфотографуйте мене, будь ласка, мовчки. Нічого не говоріть, нічим в мене не кидайте. Просто тихо, в тишині візьміть і зробіть мені фотографію гарну на паспорт. Добре? Добре? Лишіть ту пташку. Давайте, будь ласка, сфотографуйте мене. Просто мовчки.
Добре.
Добре? Добре? Ну коли вже?
Подобається? Друкую?
Блін. Ну мені не подобається жодна. Але вона мене фотографувала шість разів. А, я ще й на англійську запізнюся. Хоча, слухайте, ну це ж фотографія на ціле життя. Так, треба зібратися і сказати їй правду. Мені не подобається.
Друкуйте, бо я вже так задовбався.